Допоможіть!
Хтось допоможіть їй!
Ходімо, допоможемо.
Тримайся!
Но! Тримай мою руку!
Що це ви тут робите?
Просто тато допомагає мені дивитися за Катрусею.
Розумієш, ми рятуємо пасажирів.
Гаразд, обід буде готовий за кілька хвилин.
Уявіть, що можуть зробити для вашої сім'ї лише кілька хвилин. Підготовлено Церквою Ісуса Христа Святих Останніх Днів.
Допоможіть!
Ходімо, допоможемо.
Тримайся!
Тримай мою руку!
Що це ви тут робите?
Просто тато допомагає мені дивитися за Катрусею.
Розумієш, ми рятуємо пасажирів.
Гаразд, обід буде готовий за кілька хвилин.
Уявіть, що можуть зробити для вашої сім'ї лише кілька хвилин.